Одного разу Ісус сказав: хто хоче йти за мною, візьми свій хрест і йди за мною. Деякі християни, деякі брати і сестри, вони бояться цієї теми, вона їм неприємна, вони не хочуть чути тему про те, що потрібно брати хрест свій особистий і йти за Господом. Я хочу просто пояснити, що таке взяти свій хрест. І насправді багато християн беруть свій хрест і йдуть за Господом. Наприклад, наша плоть, вона завжди противиться духу, а дух противиться плоті. Тобто наша плоть не хоче виконувати Божу волю. Вона не хоче молитись, читати Біблію, йти в церкву, служити людям, проповідувати, поступати так, як каже Господь. І в такий момент що потрібно зробити? Почати читати Біблію, молитися, йти в церкву, служити, поступати так, як цього хоче Божа воля. Це і є взяти свій хрест, поступати по духу. Хай Бог тебе благословить і допоможе.